Даніл Калайка перебиває і зараз четвертий. Перебиває свій же час і здобуває четверту позицію. Далі у нас Red Bull Пічуля покращує 6 десятих Пічуль, виходить з клапса і 8 десятих покращує Пічуль. Подивіться, восьма позиція. Я думаю, що цього повинно бути достатньо. Скільки залишилось? 45 секунд. Чи встигне Чебуратор на швидке коло? Але. А, здається, зараз вже показує швидке коло, перестав палити батарейку, коли отримав Invalidated. Давайте подивимося, який в нього перший сектор в нього був 27,7, другий 35,7. Виходить зі 100 зараз максимально широко. І далі входить в шикану. Скидаєш до першої в моменті, потім вирішив підняти до другої. Виходить з клаба, перетинає фінішну лінію, покращив на 2 десятих. Але все ще в зону ризику Салді. Теж їде своє швидке коло, і Крітікс їде своє швидке коло. Давайте подивимося, хто вилетить. Чебуратор та Мульті у нас в зоні ризику, а вони мають однаковий час. Тобто, якщо обидва Салді і Крітікс покращать свій час, то Мульті вилетить, але Мульті теж вирішив поїхати на швидке коло, тож не факт. Давайте подивимось, у нас Крітікс проходить Копс, не скидає передачу, тож розганяється після нього трошки довше. Зв'язка поворотів Мегецбекетс пролітає їх. Крітікс вмикає ДРС. Пряма показує найкращий другий сектор. 6 десятих покраще. На спідтрапі швидкість 335 км на годину, скидає різке гальмування до шостої передачі. Виходить зі стола широко. Гальмування в шикані, скидає до третьої передачі, попадає в перший апекс, другий навіть цілує сосиску. На виході Клаб перетинає фінішну лінію, покращив на 3 десятих, але це 14-й час, все ще можливо вилетіти, якщо Салді та Мульті покращать. Салді покращить до 15-ту позицію, Мульті 21. Останній пілот, здається, да, який на швидкому колі. Давайте подивимось. Проходить останню шикану. Клаб бере максимально вузько і покращує на 8 десятих свій час на третю позицію.
І вилітають у нас, окрім Барона, в першому сегменті кваліфікації дві Альфа Ромео, це Чебуратор та Салді. Тож, вилітають на Салді, Чебуратор та Барон дискваліфікований буде стартувати з кінця за те, що заробив 5 поінтів в суперліцензію. Виходить з останньої шикани, широко клап, перетинає і покращує так на секунду і одну десяту і здобуває третю позицію. Подивіться, гарний час показує Хімазізу. Насправді, от так взяти, всі пілоти достатньо близько з другого по 10-те місце. Тож, давайте подивимося, хто наступний. Даніл Калайко на виїзному колі, а за ним одразу Андрон. Теж на виїзному колі, тож чи не впруться вони один в одного, давайте можемо подивитися, але наступний також буде їхати коло мульті. Тож, давайте перемкнемось на Даніла і будемо дивитися ці камери. Ми будемо трошки бачити Андрона, як він їде своє коло. Залишилось 20 секунд, щоб розпочати своє швидке коло. Як я бачу, Боба Фетт вже майже розпочав його. Та Крітікс вже їде своє швидке коло. Не хоче вибути. Під ризиком у нас знаходяться Андрон, Крітікс, Ататюрк та Даніл Калайко. Двоє з них зараз один за одним їдуть швидке коло. Мульті також насправді знаходиться в зоні ризику, 10-та строчка. Флайфір вже завершив кваліфікацію, тож якщо пілоти переб'ють, він не зможе покращити і вилетить з другого сегменту кваліфікації. Ататюрк та Крітікс теж завершили свою кваліфікацію, не покращили хлопці час. Даніл Калайко покращує на 6 десятих приблизно до часу Флайфіра, або навіть точніше Мульті, або навіть Флайфіра. За ним одразу їде Андрон. Приблизно такі ж самі сектори показує: перший гірше, другий краще. Навпаки, вибачте. І завершує своє коло Даніл Калайко, покращує на 80-х, четверта сходинка. Андрон не покращує свій час, тож вилітає у нас вже Андрон, Крітікс, Ататюрк. Зараз Мульті їде, покращує свій час на 4 десятих. І я думаю, йому треба просто це зараз довести, не отримати Invalidated на виході з шикани і довозить свій час на другу сходинку недалеко від Сімінглона. Дуже гарний час від Мульті. І ми вже знаємо пілоти, які в нас вилітають. Це Флайфір, Андрон, Крітікс, Ататюрк та Орест, який отримав дискваліфікацію. На жаль, показавши гарний час. Міг проходити далі. Можливо б навіть виконав Боба Фета, але Боба Фет ми не побачили, покращив чи ні.
Так, Боба Фетт покращив, навіть вийшов до 26, тож якби Орест не отримав дискваліфікацію, то міг би вилетіти Пічуль. І ви подивіться, ну, наскільки Сергій Гіленко допоміг. Дійсно, 1/10 різниця між Red Bull Пічуля та Альфа Таурі Флайфіра, що вистачило отримати місце в третьому сегменті кваліфікації для Пічуля. Тож, у нас вилітають Флайфір, Андрон, Крітікс, Ататюрк та Орест. Важко покращити свій час, але він покращив ще на 0,2. Можливо, траса просто стає набагато краще, то пілоти дуже сильно покращують свій час. Сімон покращив 25,6, ще на 2. Тож він проїжджає останню шикану, виходить напряму і показує час. Чи вдалося йому зберегти час? Так, на 0,3 покращив, 25,340. Далі їде Даніл Калайко на швидкому колі, покращує на 0,6 свій час на мідах на софтах. Проходить стоу, виходить широко. Далі гальмування в шикану. Попадає в обидва апекси. Намагається покращити свій час ще більше. 0,8, шоста позиція. Далі у нас Тарасік завершує своє швидке коло. 85 тисячних покращив, але не вдалося здобути позицію у мульті. І Крайсер. Давайте подивимося, 72 тисячних покращує Крайсер зараз. І що в нього вийшло? На 0,3 покращити свій час, але здобув позицію лише у Толікса. Виборов, вибачте. Мульті покращує свій час. І Боба Фетт. Боба Фетт, чи зайняв він пол-позицію? Ні, він третій. Тож, результати у нас наступні. Пол-позиція у Сімінглона. Другий Сергій Єленко. Третій Боба Фетт на Феррарі. Четвертий Мульті Макларен. П'ятий Тарасік Альпін. Шостий Даніл Калайко на Астон Мартіні. Сьомий Крайсер на Вільямсі. Толікс восьмий на Хаасі. Пічуль дев'ятий на Редбулі та Хіма Зізу на Альпіні десятий. Такі результати у нас кваліфікації. Тож, загоряються у нас вогні. Стартують пілоти. Гаснуть вогні, починається четвертий раунд Slick Racing League. В першому повороті Сімінглон йде достатньо широко, але Сергій Гіленко не здобуває в нього позицію. Боба Фетт на зоні гальмування зміг обігнати Сергія, займає внутрішню на виході з арени та виграє позицію у Боба Фетта. Мульті четвертий, Сергій Гіленко третій. Як ми бачимо, один з пілотів, навіть двоє пілотів помилилися, це Даніл Калайко та Хіма Зізу. Можливо, в них щось сталося. Також Андрон там трошки відвалився, але зараз він проходить Даніла Калайка.
Сімінгло у нас починає відриватись. Давайте подивимося, хто на якій гумі стартував. Давайте спочатку подивимося, хто скільки здобув позицій. Тож у нас 11 позицій втратив Данил Калайко, Андрон 4 та Хімазізу 8. Всі останні пілоти плюс-мінус здобули позиції. Барон зміг здобути 4 позиції, а Ататюрк 6. Це з таких рекордсменів. Поки що далі середина пілотону. Лідирує середині пілотону Толікс, який на секунду і 6 десятих відстав. Далі ми бачимо, Пічуль готує атаку на Ататюрка. Атакує його, і Пічуль з Ататюрком борються. Ми бачимо, що Пічуль на більш м'якому комплекті гуми займає внутрішній Ататюрк та зміг захистити свою позицію. Орес Гуцул заїжджає на пітлейн і отримує 5 секунд штрафу за те, що перевищив на ньому швидкість. Так, я думаю, багато сьогодні буде штрафів за перевищення швидкості на пітлейні, тому що 60 км на годину максимальна швидкість на пітлейні, це менше на 20 км, ніж на усіх останніх трасах. Феррарі Крітікса розвертає. Його всі пілоти проходять, окрім Ореста, який був в пітах, напевно, міняв крило. І ми бачимо, що перша четвірка Сімінглон, Боба Фет, Сергій Ленко і Мульті. Ми бачимо, Даніл Галайко атакує Андрона по зовнішній. Ух, як підрізає його трошки, не залишає йому місця, але вже був попереду Даніл Калайко. Сподіваємося, Андрон собі нічого не пошкодив і зміг його пройти. Салді Чебуратор атакує Даніла Калайка в копсі. Проходять його і через це Чебуратор втратив ще одну позицію до Андрона. Не бачили ми цього моменту. Пічуль атакує Флайфіра в копсі, але Флайфір перехрещує та має кращий вихід з копса. Гарна боротьба. Друге пенальті за зрізки отримує Толікс. Напевно, протискає батарейку, обганяє. Вже немає в Пічуля батарейки, навіть бачимо, мигає в нього батарейка. Так, Барон бере slipstream, бачить, що у Ататюрка немає ДРС, тож може хоче його атакувати. Так, атакує по внутрішній. Заходять вони в стоу, колесо в колесо. Залишає місце Барон, та і Ататюрк залишає місце, і Ататюрк програє позицію перед шиканою. Він не зможе захиститися від Даніла Калайка. На жаль, для нього, звісно. І, як ми бачимо, Салді теж обходить Ататюрка, хоча Ататюрк бере ширшу траєкторію та захищає свою позицію. Салді проходить Мегецбекетс, приходиться скидуватися за Ататюрком, але кращий вихід має напряму і буде мати slipstream. Не протискає батарейку, поки що Салді під'їжджає в сліпстрімі, здається, в нього, можливо, і немає батарейки, і не буде атакувати, і попадає в ловушку гравію, так, зліва колесами і втрачає час за Ататюрком.
І наздоганяє у нас Салді Ататюрка, і Ататюрк спіниться вже сам після контакту, але все-таки я не думаю, щоб Ататюрк заспінився. Барон у нас в пітах, так? Ні, Барон у нас теж, походу, заспінився, бо йому ніхто не міг заважати. Але чи не захоче Сергій Гіленко зараз атакувати Сімінглона? Ні, буде атакувати Сімінглона. Так, атакує Сімінглона, входять колесо в колесо, і зараз вони будуть входити в зону гальмування, але Сергій, здається, пропускає Сімінглона. Так, не потрібна боротьба насправді хлопцям, але все-таки хоче здобути, але навіть втратив Сергій Гіленко, у нього якийсь був пролаг, його віднесло назад, і це дуже погано, бо зараз пілоти почнуть роз'їжджатись, бо тепер вони не тримаються в секунді. Сімінглон втратив позицію по відношенню до Боба Фетта, і Боба Фетт буде від'їжджати. Мульті знову вилетів, мульті ДНФ, який на більш м'якішому комплекті гуму відкриває ДРС, зараз має за ним, скидає Хімазізу з нього сліпстрім, яку буде займати траєкторію, зовнішньо займає Даніл Калайко і обжинає Хіму. А от у Толікса і у Тарасіка вони є. Зараз у Флейфіра більш м'якіший комплект гуми, потрібно дуже обережно. Тарасік прискорюється пізніше та й гальмує раніше, тож дуже треба бути обережним, щоб не винести. Ми бачимо, що проходить Флайфір Тарасіка без проблем. Сімінглон, ми бачимо, тримається в 0,3 за софтами на мідах. Дуже гарно. Їдуть також пілоти всередині пілотону. Хімазізу та Андрон обмінюються позиціями. Хімазізу виїжджає зараз за межі траси трошечки в боротьбі. Займає внутрішню Андрон по зовнішній, більша швидкість, виходить раніше і здобуває 10-ту сходинку собі. Далі в копс пілоти будуть заходити один за одним. Хіма навіть скидує, але буде мати трішечки кращий вихід, але до Мегецбекетсу все ж таки не дотягне, щоб отримати позицію. Точніше, вибороти її у Андрона. 5 секунд отримує Салді за те, що заїхав на пітлейн. Знову міняє гуми Салді, щось в нього не йде з цим підстопом сьогодні. Хімазізу обжинає Андрона. Сімінглон має ДРС, буде атакувати зараз Боба Фета. Атакує Боба Фета, обходить його без проблем. І тепер у Боба Фета буде ДРС. Можливо, на наступній прямій, але софти, здається, вже дають про себе знати. Боротьба зараз, давайте попереду пілотону. Сімінглон не збирається легко віддавати свою позицію, займає внутрішню Боба Фет, залишає вихід Сімінглону по зовнішній. Дуже гарна боротьба між цими пілотами. Їдуть колесо в колесо, будуть заїжджати в цей швидкісний поворот, і Боба Фет програє позицію. Сімінглон так Різко повертав, але лишав місце. Боба Фетт просто вирішив, що краще б йому отримати ДРС зараз. І, можливо, зможе обігнати. 54% у Боба Фетта, скільки у Сімінглона 52%. Приблизно однакові відсотки батареї у обох пілотів. Так, і зараз уже 6 кіл на софтах проїхав Боба Фетт, буде атакувати в стоу Сімінглона знову по внутрішній, залишає поворот Сімінглон повністю Боба Фетту. З Пічулем борються. Крайсер зміг під'їхати до Пічуля. Теж у нього непогано працює мідіум комплект в Мегецбекетс, але з шикани вийшов набагато краще Пічуль. Боба Фетт виграє позицію у Сімінглона. Ми бачимо 73% в нього батарейки, 60% у Сімінглона. Боба Фетт зберігає першу позицію перед останнім колом. Ми бачимо, що 3 секунди ще отримав Даніл Калайко, але в нас зараз боротьба за першу сходинку, за перемогу між Сімінглоном та Боба Феттом. І Сімінглон переслідує зараз Боба Фетта, виходять вони напряму. Давайте подивимося, чи буде на цій прямій атакувати Боба Фетта Сімінглон, чи дочекається наступної. Дуже цікаво, чи використовують пілоти батарейку, як вони її економлять, тому я вимкну телеметрію на останнє коло. Бачимо, Сімінглон тримається позаду Боба Фетта вибрав тактику обгону на останній прямій. Останнє коло. Останній копс, останній Мегецбекетс, остання пряма з ДРСом, останній стол, остання шикана та останній клап та фінішна лінія. А хто буде переможцем, досі невідомо. Проходять Мегецбекетс пілоти, і зараз буде вихід напряму. Бачимо, використовує Боба Фетт повністю батарейку зараз. Намагається скинути. ДРС вмикає дуже пізно, Сімінглон забув про нього взагалі, але обжинає Сімінглон. Колесо в колесо боротьба, і виходить Сімінглон першим. І здається, він буде переможцем цього гран-прі. Приходить шикану останню. Чи буде Боба Фетт атакувати якось на виході? Ні, 32% батарейки ще у Сімінглона, і він перемагає в Сільверстоуні, здобуває першу сходинку. Перемога, подіум для Боба Фетта та подіум для Сергія Гіленка. Але переміг у нас Сімінглон. Перша перемога для Мерседесу. Для Боба Фетта все ще гарний результат. Він зберігає відрив, але вже менший від Сімінглона, так. Стратегія Midsoft в цілому нормальна стратегія, насправді тут Ці стратегії більш-менш рівні, як ми бачили. І міди краще просто працювали у Сімінглона під кінець, що він змог у стові колесо в колесо виграти боротьбу. Вітаємо Сімінглона з перемогою двократного чемпіона Slick Racing League. В нього нарешті вдалося проїхати гонку без усіляких інцидентів. Так, ну і бачимо, що так, всі пілоти майже їхали mid-hard, окрім Боба Фета, mid-soft та mid-soft ще намагався проїхати. Більше ніхто не намагався проїхати mid-soft. Так, і вітаємо першу трійку Сімінглона, Боба Фета та Сергія Гіленка з подіумом цих всіх пілотів. У Сергія також відмітимо, що провів гарну гонку, зміг теж без інцидентів, бо в нього теж не вдавалось йому гонці в лізі без інцидентів. І от зараз дуже класно проїхав. Ще раз дякую. Так, бережіть себе, не забувайте берегти себе, не забувайте допомагати Збройним силам України. Вони потребують вашої підтримки. Дякую за перегляд ще раз. Слава Україні!